Христос народився. Славімо Його! З Різдвом Христовим вас всіх. Будьте крепкі. Здоров'ячка вам. Я у Львові. Іду до храму, княжого храму Святого Миколая, де на Різдво приходив сам князь Данило Галицький сімсот років назад. І що саме головне, саме двадцять п'ятого грудня. Кожний рік на Різдво ми з дружиною колядували. Я робив зірочку, ходили до знайомих, до друзів, до родини. В цьому році я теж зробив зірочку. Може, десь поколядую. Покровитель міста Дубно Ілля і герб міста Дубна. Отак. Друзі, позавчора на святу вечеру я був в Дубно. Вчора на Різдво у Львові. А сьогодні у Варшаві. Завтра я буду в найкращому в світі місті, в місті Дубно, в своїй майстерні працювати. Європа святкує Різдво. Здається, вся Варшава вийшла сьогодні на Королівський тракт, на головну вулицю Варшави, а можливо і всієї Польщі. Гульонка в Варшаві – це святе. Ну а вечором Королівський тракт. Ну це просто казка.
To tam pójdziemy na start.
По цій дорозі коро- ходили королі, і не тільки Польщі. Цим королівським трактом ходив і наш знаменитий гетьман Мазепа. Саме його саблю в Ель-Ріяд в Сауди привіз наш суперчемпіон Усик як символ перемоги, величі і сили України. І він переміг.
A siedem minut pokazuje nam, ale nie.